України. Доброго ранку, слава Україні!
Доброго ранку, героям слава. Ми з України, Херсонщина – це Україна.
Беззаперечно з вами погоджуємося. Скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація в обласному центрі і чи продовжують росіяни стягувати туди свою живу силу? Йдеться про військових.
Росіяни здебільше якраз в Херсон стягують вновь мобілізованих, їх там відзначають і їх можна побачити. Вони там плохо одягнені і як новічки там шорхаються містом, ходять, щось там незрозуміло хочуть собі знайти. А здебільшого окупанти якраз зараз ведуть фортифікаційні споруди на лівому березі Дніпра і повідомляють, з'явився інтернет, і повідомляють, що вони там дуже активно заселяються від Олешок до Гопрів і майже перерили весь берег, постягували і гради, і ведуть укріп райони, і заселяються по будинкам, які знаходяться ближче до берегової лінії. В Голій Пристані відзначають, що навіть там, де пляж був біля острова, навели міст якийсь і облаштовують там свою чи систему ПВО, чи то, можливо, системи залпового вогню, ну щось там розташовують. І дуже активні роботи ведуться і від Олешок аж до Казачих Лагерів, це якщо вверх по Дніпру. Тобто фактично окупанти на зараз концентруються в такій потужній великій концентрації і техніки, і живої сили, і фортифікаційні споруди будують саме на лівому березі Дніпра. Такі роботи, які тривають там і день, і ніч.
Пане Сергій, вибачте, от ви кажете про те, що вони оборонні редути будують фортифікаційні. Скажіть, будь ласка, а чи правда те, що вони не є безпосередньо на Дніпрі лівого берегу, а вони десь вглиб з перспективою того, що вони не втримають території і десь же там дуже глибоко на південь будують ці оборонні редути?
Ну, на зараз кажуть, що дуже потужно вони якраз оборонні редути будують біля Дніпра, але вплоть до Раденську, тобто це там відстань 20-30 кілометрів, їх багато і велика концентрація. А саме оборонні редути саме по березі Дніпра, і аж до Нової Каховки, і від Нової Каховки, і по Каховському водосховищу, і надалі аж фактично до Енергодару. Там все переривається і в Каховці, і в Лепетисі, і в Горностаївці. Тобто абсолютно по всьому узбережжі зараз окупанти концентрують великі сили свої і ведуть фортифікаційні споруди.
Пане Сергій, ви розповідали, що от погано одягнуті свіжомобілізовані так звані чмобіки. А як це можна візуально визначити, що таке погано одягнутий солдат російський? Чого їм не вистачає, окрім розуму?
А вони, знаєте, мабуть, їм одну форму на двоїх дають. Один іде в цивільних штанах і в військовій куртці, а другий, навпаки, в цивільній куртці і в військових штанах. Ну, так їх і відрізняють. Тобто вони ходять парами, що вони, знаєте, одна форма на двох. Ну, добре, хоч що не одна на трьох.
Пане Сергій, якщо говорити про сам Херсон, та там яка ситуація?
І там трошки тепло.
Чи там вони намагаються офіцерський склад звідти все-таки вивозити, чи вони лишають, чи це є омана? Які взагалі зараз там відбуваються рухи, от власне в обласному центрі?
Ну, те, що повідомляють люди, кажуть, що по Херсону військових стало значно менше. Ну, тобто візуально менше, їх менше. По Херсону підготовки до вуличних якихось там дотів і так далі не спостерігається. Не можна сказати, що ведуться якісь укріплення по вулицям Херсона чи в якихось будівлях там концентрується чи жива сила, чи укріплюються вони для ведення вуличних боїв. Тобто такого не спостерігається по самому місту Херсону.
Згадати Чорнобаївку, от це був їхній пункт та аеродром, де вони тримали свою авіацію. Яка зараз там ситуація? Тому що буквально кілька днів тому нібито аерозйомка демонструвала і спутникові знимки демонстрували, що вони звідтам позабирали свою техніку. Якщо то далі триває, то скажіть, будь ласка, чи відомо, куди вони її забирають?
Ну так, супутникові знімки показували, що техніки немає, і це в перший раз фактично від вторгнення. Вони, незважаючи на постійні серіали, да, і знищення їх в Чорнобаївці, все одно її використовували як логістичний центр по розподілу якраз і техніки, і живої сили вони розподіляли. Ну, до речі, це дуже зручний логістичний пункт. На зараз їх там немає, да, згідно супутникових знімків, але все ж таки відзначають місцеві, що останні дві доби дуже потужні прильоти якраз там десь в передмістях Чорнобаївки. Тобто я так розумію, що окупанти почали розконцентровувати і приховувати свою техніку, але ж, як ми бачимо, наші Збройні сили і артилерія вичисляє, де вони там намагаються приховувати, і результативно їх знищує.
До речі, про результати є інформація сьогодні зранку вона з'явилася, що начебто влучили в дві якісь баржі російські біля Антонівського мосту.
Ну, біля Антонівського мосту постійно йде коригування. Окупанти, якщо днем вони там міксують свої пересування, якраз прикриваєш цивільними, то по ночам наші Збройні сили постійно відпрацьовують саме Антонівську переправу. І як би там не хизувалися окупанти своєю сучасною ПВО, але постійно наші Збройні сили і наша артилерія коригує ту переправу, але вони там її намагаються терміново ремонтувати для того, щоб налагоджувати знову таки рух. Ну і там йде пересування якраз і не тільки по тому баржовому мосту, а рядом з переправою вони використовують військові понтони для того, щоб пересувати і свою техніку, ну а днем разом з цивільними на лівий берег Дніпра, ось такими там у вигляді плотів.
Лівий берег, ви кажете, що буквально на лівому березі аж до Каховки вони будують оборонні споруди, риють рови. Пане Сергію, якщо говорити про правий берег, яка зараз там тенденція? Чи вони намагаються десь відходити з правого берега, чи відомо десь якась більша концентрація окупантів? І взагалі, який зараз особовий склад цієї солянки на правому березі? Це є регулярні війська, новоприбулі чмобіки, чи це якісь кадирівці, вагнерівці?
Ну, кадирівці, вагнерівці їх побачили там біля Скадовську нових, да, яких прислали замість тих, які відправились на концерт до Кобзону в Каїрах, то нових прислали, але їх тримають, бачите, подалі від лінії фронту. На правому березі на зараз окупанти продовжують утримувати позиції, ну, я так розумію, з метою, щоб якнайбільше можна було пограбувати. І цей тотальний пограбунок і на зараз триває, хоч окупанти оголосили про те, що вони начебто закінчили так звану свою евакуацію, але ж пограбунок масовий триває всіх комунальних закладів і навіть карети швидкої допомоги, комунальний транспорт, спецтранспорт, абсолютно все вивозиться на лівий берег Дніпра, і вони все переміщають у район Скадовська. В Скадовській зараз там це все складують, все, що вивозять. Так само повідомляється і пограбування медичних закладів. Тобто абсолютно усі медичні установи на сьогоднішній день окупанти запаковують там все обладнання і так само вивозять на лівий берег. Незрозуміло взагалі, як вони там, ну, те, що вони не дбають про цивільних, і на сьогоднішній день фактично всі цивільні, які залишились в місті Херсоні, вони залишились без медичної допомоги, тому що отримати медичну допомогу вже фактично неможливо, немає обладнання, немає швидких.
Ну, пане Сергій, хай вони собі тікають. Та, хай, ну, те, що вони будуть мародерити, забирати наше все обладнання і наше все майно, це відомо з 24 лютого. Пане Сергій, ми вам дуже дякуємо. Мусимо завершити, тому що ми зараз хочемо поговорити про ці обстріли, які всю Україну накривають. Дякуємо вам. Сергій Хлань з нами був, депутат Херсонської обласної ради, військовослужбовець Збройних сил України, з яким ми проговорили про ситуацію на півдні, зокрема в Херсоні та регіоні, тимчасово окупованому росіянами.